Привіт-привіт, малята! А давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Що зайве?». Вам потрібно визначити серед малюнку один зайвий, який не підходить. Будьте уважні! Що тут зайве? Вірно, зайві шкарпетки. Адже це не взуття. А тут що зайве? Так, туфельки, адже це не спортивне взуття. А що зайве тут? Вірно, спідничка, тому що це одяг. А тут що зайве? Так, гумові чоботи. Розгляньте, що тут зайве? Правильно, капці, а все інше зимове взуття. Молодці, малята! Я сподіваюсь, вам сподобалось грати зі мною. До нових зустрічей!